Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Дякую всім за підписку. Сьогодні я розповім про середньовічну Богемію. Що варто знати і що це за регіон і як він розвивався. Богемія – це історична область, що займає більшу частину сучасної Чехії. У середньовіччі вона була частиною Священної Римської імперії, але мала свою таку автономію і своїх королів. Які цікаві такі правителі Богемії в період середньовіччя? Золотий король Богемії, так називають Карла четвертого, який правив з тисяча триста шістнадцятого по тисяча триста сімдесят восьмий роки. Це один із найвеличніших королів Богемії. Був також імператором Священної Римської імперії. За час свого правління він заснував Карлів університет у Празі в тисяча триста сорок восьмому році. Це перший університет в Центральній Європі. Зробив Прагу столицею імперії, перетворив її на культурний центр. Саме Карл четвертий. Побудував Карлів міст, старе місто, Градчани, і Прага стала новим Римом. Видав золоту булу, яка впорядковувала вибори імператора. Такий його політичний хід на століття вперед. Карл четвертий володів чеською, латинською, німецькою, французькою і італійською мовами. Як для чотирнадцятого століття це було велике досягнення. Син Карла четвертого не такий був вдалий, як його батько, але все ж. Його ім'я Вацлав четвертий. Керував він із тисяча триста шістдесят першого по тисяча чотириста дев'ятнадцятий рік. Був королем Чехії та Німеччини, але весь час він потрапляв у конфлікти із німецькими князями і чеською шляхтою. І саме за його правління в Богемії почали назрівати релігійні конфлікти, які призвели з часом до гуситських війн. А що таке гуситські війни? Це такі релігійні війни в Європі, де чехи билися не лише за віру, а й за національну ідентичність, де сам ініціатор цих війн Ян Гус, звідси й походить назва Гуситський рух, Гуситські війни. Ян Гус, він засуджував розкіш церкви і закликав до перекладу Біблії чеською мовою.
Взагалі, що ще варто зазначити про те, хто такий король Вацлав четвертий, тому що за його правління дуже багато що відбулося. Звичайно, що, так як я вже сказала, він був сином славетного і відомого Карла четвертого, але в нього була, був свій погляд на життя і на політику, і ще його називають, що це був король, який не впорався з імперією. В тисяча триста сімдесят шостому році, коли йому було п'ятнадцять років, він став королем. Його проголосили римським королем. А вже після смерті Карла четвертого він став королем Чехії. Але він ніколи не ставав імператором, бо не пройшов коронацію від Папи Римського. Тобто його оголосили королем Чехії і на тому все. Так, він був освіченою людиною, але не був лідером. Вацлав був інтелектуалом, любив літературу, мистецтво, підтримував вчених. Але він був досить таким нерішучим і емоційним в управлінні. Часто були конфлікти із аристократами. Шляхта Чехії і Священної Римської імперії не визнавала його авторитету. В тисяча триста дев'яносто четвертому році його навіть захопили в полон чеські аристократи. Його влада часто трималася лише завдяки підтримці певних фракцій, а не на реальному контролю. І також Вацлав не підтримував Ян Гуса. Але він його не підтримував так от відкрито, публічно, але все ж таки таємно дозволяв йому проповідувати. Він не виступив проти інквізиції, не захистив реформаторів. Його така пасивність посприяла розколу у Чехії та посиленню гуситського руху після смерті Ян Гуса в тисяча чотириста п'ятнадцятому році. Ну, а також ще варто зазначити, що в період Великої Західної схизми, коли було два папи в Римі і в Авіньйоні, Вацлав підтримував авіньйонського папу. Це, звичайно, розлютило німецьких князів, і в тисяча чотирьохсотому році його позбавили титулу римського короля, поставивши на його місце Рупрехта Пфальцького.
Вацлав помер дванадцятого серпня тисяча чотириста дев'яностого року, ймовірно, від серцевого нападу після новин про Паризьке повстання. Це був перший гуситський бунт. Саме від цього моменту і почалися гуситські війни, які тривали десятиліттями. Ось коротенько про одну із історій саме періоду середньовіччя у Чехії, як розвивалися тоді ті події. Ну, а саме про регіон Богемію. Думаю, було для вас це цікавим. Дякую.